При загостреннях радикуліту, остеохондрозі, різних проблемах із суглобами, при розтягненні м'язів, травмах різних вам допоможе Cool Relief. Це крем, який не лише розігріє м'язи, він дуже гарно усуває біль і скутість рухів, добре чинить е, саме знеболювальну протизапальну дію, стимулює обмінні процеси, покращує рухливість нашого опорно-рухового апарату, а його унікальна жирова основа є натуральний жир ему, який глибоко проникає у шкіру, забезпечуючи високу доступність активних саме речовин до уражених тканин. Тим самим має протизапальний ефект при м'язових суглобових болях, знімає набряклість, скутість у суглобах. До складу даного крему входить камфора, яка розслаблює м'язи, зменшує больові відчуття, розігріває і тонізує. Ментол діє на нервові закінчення м'язові, забезпечуючи знеболювальне і має легку охолоджувальну дію, сприяє відтоку крові зовнішніми венами і саме заспокоює місце пошкодження. Сірка, глюкозамін, сульфат, який захищає від руйнування і запальних процесів у суглобовому хрящі. І екстракт босфелії. Вона от саме чинить оцю протизапальну дію, сприяє оздоровленню суглобів, покращує циркуляцію крові.